З усього нового заповіту слово «викуп» зустрічається лише тут і ще в одному місці. У значенні «ціна за звільнення» це слово має відношення до грошей, виплачуючи, які можна було звільнити раба чи полоненого. І смерть Ісуса замінила ціну за звільнення людей. Христос став тією викупною жертвою, показавши приклад нам справжнього служителя. Ми знаємо, що коли Ісус Христос в'їжджав в місто, то все місто люди вигукували «Осана! Благословений, хто гряде в ім'я Господнє!» Але через декілька днів люди вже кричали «Розіпни! Відпусти нам Варавву!» Ісус прийшов у цей гріховний світ, щоби послужити, навіть коли його хотіли вбити. Але на превеликий жаль, і сьогодні дуже багато людей не оцінили того, як Ісус послужив вам особисто, проливши свою кров.